Стало відомо, що лідерка загального заліку Жулья Сімон перехворіла коронавірусом по приїзду з Оберхофу. Своє перше тренування після виступу на чемпіонаті світу французька біатлоністка провела лише 1 березня. Не дивлячись на це, Сімон вже заявлена на сьогоднішню спринтерську гонку, яка відкриватиме для жінок етап у Нове Місто. Проте, як відомо, француженка перебуває не в найкращій формі, досі має проблеми з диханням, але вирішила стартувати на чеському етапі, щоб не втратити своє лідерство. Зараз від Ельвіри Еберг, яка у загальному заліку є другою, Жулья Сімон має запас у 76 очок. До речі, саме в Оберхофі дві лідерки сезону не змогли продемонструвати свій максимум. Еберг через хворобу пропустила більшість гонок, а Жулья Сімон змогла здобути лише дві особисті медалі. Тож, на відміну від чоловічого біатлону, схоже, в жіночому матимемо цікаву розв'язку сезону.